Вітаю глядачів телеканалу ВІККА. Я Анастасія Романча і далі коротко про погоду. шістнадцятого квітня в області переважно хмарно. У Черкасах буде до плюс сімнадцяти градусів тепла вдень та дев'ять тепла вночі. В Умані та Звенигородці сонце не визирне з-за хмар. Температура вдень в межах п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів тепла, вночі ж до плюс дев'яти. У Каневі та Золотоноші хмарно. Стовпчики термометра вдень не піднімуться вище шістнадцяти градусів, а вночі дев'ять з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина чекають хмари. Вдень вісімнадцять градусів тепла, уночі сім вище за нуль. В цей день свій перший ювілей святкує Макар Романча. Рідні та близькі вітають тебе з п'ятиріччям. Щасливого та мирного дитинства, міцного здоров'я та успіхів у всіх починаннях. Нехай наступні роки стануть шляхом нових пізнавальних подорожей по життю. Безмежно любимо тебе. Я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА.